А Віолета де? Опа, є.
Слава Україні!
Героям слава. Що там, хазяйка нас не зустрічає?
Ні, ніхто нас не зустрічає.
Ніхто не зустрічає. А, як же не зустрічає? Все нас зустрічає, і коти зустрічають.
Хто хоче, може.
Хазяйка зустрічає.
Це Віолета, бери.
Все, Віолета.
Береш?
Аптеку.
А спасибо.
Віолета.
Не наша спасибо.
Ладно.
Привіт, як діла?
Конечно.
Порядок?
Хорошо.
Хазяйка.
Ой-ой-ой.
Опана.
Я щось випало.
Сонечко світа, нічого не бачу. Нічого не бачу.
Це взагалі не сюди.
Все, заходьте до тіті Тані.
Бач, папа, ну це вже басейн.
А? Воно диви, який кошак іде. Кошак.
Це то весело.
Слухай, мамка. І воно один біжить. І ще один прибіг. Нікому не треба котик? Шелудьківський. А, кажу, Шелудьківський.
Воно, дивись один, диви, веслоус.
Остапенський. Остапенський. Надюшка, мотнися, візьми телефон у машині, я забув.
Ти сюди.
Це я, Льоля вже знімає розпаковку.
Да, вже знімаю розпаковку. Так що, друзі, всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні! Нарешті ми доїхали до Танюшки, вже неділю вона чекає. Трішки то в мене не виходить, то в неї не виходить. Сьогодні приїхали забирати деякі роботи, ще не знаю, що там за роботи. Був у мене спецзаказ, але я думаю, вони ще його не зробили мені до 15 числа. От, а на даний момент якийсь є сюрприз. Так що далі буде, пішли. А, Танюшка вже тут.
Привіт, Серега.
Привіт, привіт.
Привіт, дорогенький.
Що ви, скучили вже, да, за Шелудьком?
Що скучила за тобою?
Капець, живемо в одному місті і не можемо заїхати. Держи, держи. Що ж ми тобі привезли ще одного тубуса маленького такого.
Хорошо.
Це подарував мені мій...
Це не тубус.
Чи це, ну я не знаю, як воно там правильно називається. От, думаю, що ж він буде валятися? Це мені мій підписник подарував з Вугледара. Мій покемончик для мене від медведик. Так що я думаю, що ми його розмалюємо і десь кудись
Хорошо.
Тут такий буде курі.
він пригодиться. Ти мені розкажи, чого ж я сьогодні сюди приїхав і що ж у нас сьогодні буде не такого, як завжди?
Тому що тут моя учениця Варвара Харченко, дівчинка, яка ходить до мене на малювання, і вона розписала гільзу.
Ти мені скажи, це їй було особисте бажання?
Ну, мама, да. Вона дитя їй запропонувала, вона не відмовилась, в захваті згодилась її розписувати. І вона приїжджала ну, неділю кожного дня, там, по-моєму, один день вона пропустила, розписувала з задоволенням.
А тематика, яка на ній намальована, це була її ідея, чи це ваша разом?
Ну, її.
Її ідея, да?
І, да, Ну як, да, її.
Ти десь коригувала, але ідея була її. Ну, для мене, так ми ж українці.
Українська тематика. Що ми можемо малювати? Українську тематику. Ми українці, у нас пішли.
Так що пішли в твої хороми.
Бо в мене тільки що було заняття, тільки-тільки дітки всі поуходили.
Да.
І це, да.
Заходь, Леля.
А я цю ученицю не знав. Добрий вечір.
Добрий день.
Я Сергій Сергійович Шелудько. Це мої дівчата, ви Варвара, я так поняв, да?
Да.
О, дві Варюшки, да?
Варюшка, малює. Дві Варвари сидять.
Я ж коли, да, обидві кажуть, да. Так що,
Мамі клей.
Варвара Харченко, 12 років дівчинці.
Мамі клей.
Чекай, хай Надюшка Вірочка відкриє. Дитина сама побудувала. Моя рука тут навіть і не трогала цю гільзу. Ось я зараз її чіпаю. Все саменько, все побудувала, все прописала.
А чого ти плачеш? А ти Лера плаче.
Орнаменти, все вона так само по твоїй домовилості герб. І ось така україночка. Ось така от гільза, шановні люди. Прошу вас долучатися до збору.
ви підписали гільзу?
Ми підписали гільзу, да, Варюш?
Ви підписали гільзу?
Ми підписали гільзу.
А ну покажи.
Зараз ми підпишемо.
А, я ж от по задниці получите.
Ви не це, да, ми не підписали.
Ти розумієш, якщо...
Обов'язково підпишемо, зараз ми підпишемо. 12 років, я прямо зараз дам.
Для мене це дуже важливо. Можете навіть ставити дату.
Я прямо зараз дам.
Дату,
Обов'язково 12 років, Харченко Варвара і
сьогоднішнє число чи дата, коли закінчена була робота.
число. Так, Варюшик, іди сюди, зай до мене, треба підписати, добре?
Для нас це дуже важливо. Ти ж розумієш, є гільзи, які ми продаємо, а є гільзи, які ми зараз навіть даруємо. Але даруємо тим людям, які, ну, ти розумієш, коли людина скидає 50 тисяч гривень на допомогу ЗСУ, то ми можемо її подарувати таку гільзу, а ця гільза, вона ж останеться на покоління, і колись це буде раритет.
Іди сюди того знизу, будь ласка. Ось так. Може, мисочку сюди, щоб все.
Я думаю, що колись це будуть згадувати ці страшні часи, як згадки, і так як ми, ну, про вітчизняну війну і про деякі речі, да, там про Голодомор.
Можеш всі зайка, сядь і положи, і підписуй. Намалювала я акулу.
Ага, ага.
Та, що з'їла росіянина. Я хочу
Ай, ти моя красунька.
сказати, що це уособлення кожної люблячої матері і жінки. Що аби отой орк нам попався щас, то ми, мабуть, його б роздерли не менше, як оця акула.
Да.
Тобто, от, орки, вони нас не лякають. А вони просто нас, да? Ну, ми б раніше, українці, ну, так би б не раділи, да, от таким от ситуаціям.
Ми ніколи не раділи чужому горю.
А от на даний момент вони стільки наробили горя, що це просто вони в нас визивають тільки одну ненависть. Тобто ось ця акула — це кожна українська жінка, мати, дочка, будь-хто.
Ну, такий чоловік, такий, як я також. Чому так? Тому що я хотів би сказати одне. Коли я вийшов на терени Ютуба і було дуже багато Росіян, глядачів, і я навіть писав заголовки на російській мові, ну так як і будь-який блогер, там питався підтягнути до себе аудиторію, вони завжди мені писали, що ти типу називаєш по-російськи, ну мені так підказали, я так пробував. Зараз понятно, що на українській, аудиторія 80% українська, росіян стало дуже-дуже мало, але в них завжди були якісь претензії. От все ми робимо не так, навіть ще до війни. І на сьогоднішній день, ну, ми ніколи їм не бажали зла. І вважали братським народом. Але на сьогоднішній день навіть ті люди, які живуть в Росії, які навіть мені пишуть в особисті, що вони за Україну, що вони вболівають за мене, переживають за мого сина, там, переживають за багато персонажів, які у мене на відео, за хлопців, да, тому що прив'язуються, вже бачу декого регулярно. Але я не можу з ними спілкуватися, я не можу говорити, я можу переписувати. Я пишу дякую, що за те, що людина пише відкрито. От.
Так, да.
Але от така акула, да, це є, як воно там правильно, уособлення.
Жить в підвалі 680 гривень. І він каже, ви що, ненормально? Він пішов до зубного. І йому кажуть, треба ставити протез. Ти каже, мені 44 роки, який протез? А вона йому каже, ти що думаєш, я з тобою тут гратися буду? Я з тобою, бо у мене на 40 чоловік стоїть. Це виходить діагноз. Коли в тебе болить голова, активірований уголь. Якщо в тебе болить нога, активірований уголь. Якщо в тебе срачка, вибач за вираження, теж активірований уголь. Ну попали, да? Питання. Він почав буксувати. Він каже, я готовий сам лікуватися за свої кошти. Каже, можна, типу, в межах, каже, можна в межах міста. Але це було не так все швидко. Знайшов він частного стоматолога. Я хотів би, не знаю, хто там цей стоматолог, але я вже дякую. Яка ситуація? І не знаю, який він там, чи України, чи там, як там говорять, єврейчик, чи хто там займається цим ділом. Серегу обслідували, зробили сліпки, да? Зробили йому зуби. Він каже, ви мені хоч скажіть, яка сума буде? Він каже, да не парся, все буде добре. І він прийшов розчитуватися після того, як зробили йому зуби, 36 тисяч гривень. А він каже, скільки? Таке 36 тисяч гривень. Таке, що багато? Та йому, ну, типу, цього, каже, да ми це тільки на матеріал, у нас просто не було цього матеріалу, ми його з хлопцями замовляли, ну і з товаришами. Каже, це тільки за матеріал. Да ні, каже, дешево, тому що мені на Донецьку верхній шар зробили, там не так, як би хотілося, 100 з лишнім тисяч гривень. Так що перше, друге, в нього був зір проблеми. Йому сказали, ну, колоть в око 8 уколів. Він каже, ви що гоните? Діагноз поставлений, ну, може і правильно, може і ні. Можна в частну клініку? Ні, півтора часа, на нього жалоби писали, дзвонили в частину, що провели з ним політзаняття, що він не вміє, типа, не підтримує субординацію. Він же ну, вже почав матюхатися, каже, я не буду, я буду сам лікуватися. Півтора часа боротьби, виписали направлення. Поїхав, не пам'ятаю, як правильно ця клініка називається, ну дуже недешева в Києві, позору. Я думаю, київляни знають. І ситуація яка? Прийшов він туди, ну його ж як частна клініка, ну, типу, оформили, подивився врач діагноз, каже, діагноз поставлений правильно, але каже, який вам придурок поставив оці уколи.
І як же йому цей врач військовий сказав, 8 уколів колоть, а ти каже, ну як будуть колоть, мені буде краще?
Угу.
Ти каже, ну ми не знаємо. Ну, типу, знаєш, там пальцем в небо. Відтоді, коротше, у ці клініки, він же йому говорить, ви розумієте, треба пройти обслідування, щоб я мог знати, як вас лікувати.
Угу.
Але це буде платна процедура. Каже, 2 часа за мною дівчинка, з 10 часов до 12 по кабінетам водила за руку, можна так сказати, на всіх апаратах. Після цього всього мені треба було заплатити. Підійшов до каси, 8 тисяч гривень. Ну, наче, да, дорого. Дівчина питає, ви військовослужбовець? Він каже, так, у вас військовий квиток є. Да, він дає їй військовий квиток, вона робить ксерокопію. Каже, з вас 1 гривня за ксерокопію. Прошу замітити, частна клініка.
Бач.
Понімаєш? І мені приємно, що є такі люди в Україні. І йому виписали лікування на півроку своїми силами, це все він заплатив тільки 3,5 тисячі гривень, це з коригуванням, із матеріалом, з лінзами і лікарствами. На півроку.
Це добре, що. Да.
Прошу замітити, є такі люди. А там прийшов, все, всім активірований уголь. І ну, критика, не критика, але це є правда життя, це мені так говорили. Я можу сказати і фамілію, але не хочу на людину зараз також, і так на нього там злі вже як собаки. То це не поодинокі випадки. Дядя Ваня 66-ї бригади, Недрянський, 62 роки, пішов добровольцем, це мій товариш, із братом Шевченком Олександром, село Недра. Там же на сході отримав травму. Ну, оказується, ця травма, ну, не на полі боя, а типа як вона битова, виходить. Заміна двох чашечок. 150 тисяч гривень кожна чашечка за свій рахунок. Колінний сустав. Людині треба. У нього дитина інвалід. У нього він багатодітний батько, але вже вони всі дорослі, але 62 роки. Ти розумієш, заїжджав до мене в гості. І таких непоодиноких випадків я можу наводити тисячі. А мені розказують, ти багато балакаєш, ти треба це робити тихо. Тихо не можна звернутися до людей, забрати в них гроші і тихо їх потратити. Тихо роблять криси. І це не піар, а це відеозвіт і відеодоказ того, що ми робимо всі разом, дякуючи цій всій об'єднаній громаді. Кожен з них робить велику справу. Так як Свята Добровольська виставила у Фейсбуці, там просто це історія, да, яку пройшли з цією машиною. То це ще не все, да? Але це скільки людей було задіяно. І я дякую кожному, хто підтримав і мене, і її, і хлопців. Тільки командна робота.
Так.
Що ти поставила, квіточка, підпис?
Да, я ж хочу сказати за горюшку.
Да?
Да, тато її також воює, наш боронить, захищає.
Моя ти квіточка.
От. А Варюшка, бабуся з нею займається. Бабуся до мене подзвонила, влаштувала на малювання. Дитя сама на велосипедику їздить до мене кожного разу.
Красунька.
І дуже талановита дівчинка.
Молодчинка.
Дякую велике татові, що нас захищає, і бабусі за таку.
Ну, а я татові дякую за таку донечку, дякую їй, дякую за таку роботу. Я думаю, що знайдеться в мене хтось із підписників, а я більше чим впевнений, що один із тих, хто мене підтримує часто, він...
Да, навіть діти підтримують.
Ай! Він телефон вже мене забрав, блогер що хоче бути. О.
А, бро, ти що?
Вони куплять цю гільзу. Я думаю, а я тебе повідомлю 100%, я думаю, що по-любому, коли гільзи Танюшки не купляють, хтось дає якісь бонуси. Я думаю, що це буде якась подяка, якийсь буде сюрпризик. Якщо не буде від тих, хто куплять, я думаю, що Шелудько тобі... А, вже перший невеличкий сюрприз ми тобі привезли кружку, Танюха хай подожде.
Да.
О, тому що ми кружки, це наша кружка з YouTube каналу.
Держи, Варюшечка.
От, якщо не підписана, підписуйся на наш канал Сергій Шелудько. Такі мої дівчатка, такі як і ти, ми також збираємо для ЗСУ, співаємо, танцюємо, скакаємо.
І ще, до речі, Сереж, я планую на вересень. Я підключу наших також дівчат. Ми з дітками будемо робити ярмарку продаж.
Так.
По дві роботи там кожній зробить. От. І ці кошти ми передамо тобі, куди ти їх там.
Моя ти квіточка. А де ти плануєш ярмарку робити?
Ну, десь в центрі.
А я думаю, що більше всього
Я зв'яжуся з тобою, що ти також це засняв.
можна побалакати з Світланою Добровольською, вона тебе підтримає, і вона в цьому ділі, вона спец у нас по ярмаркам.
Так.
І вона мені сьогодні каже, чому, дівчата, субота вільна, я не проводжу ярмарку на...
Ну, я десь на вересень місяць планую, поки що ми по дві роботи, по дві. Ось бачиш, вже пару ось, ну. Дехто намалював, забрав додому, батькам показати вже. Ну, бо діткам же ж хочеться також батькам показати, додому нести. От деякі тут в процесі залишають, от, роботи. Ось подиви, яка класна робота. Це дівчинка 16 років. Так. А може вже хто хоче купити, ми можемо продати. <laughs> Да?
Без питань.
Це чорна ручка графіка.
Ну, мені можуть написати у Viber.
Ось ця дівчинка, це 10 років.
Красунька. Ні, ну це взагалі ти зірка.
Також. Молодці.
От українська тематика для Шелудька
Да.
це я таке люблю, щоб мені село, щоб хатки були там з солом'яними кришами, щоб заборчики, щоб свинки там бігали.
Хорош.
Ти знаєш, як я вболіваю за розвиток села, на жаль, на це ніхто не ставить ставки, але село це є село, і без нього не туди і не сюди.
Звичайно.
І мені дуже подобається, коли молоді дітки мотивуються.
Кусок сала, помідорчик. Ти мами.
Оце для мене це дуже, дуже, дуже. Так, що там у нас далі? Це понятно, що це акула, яка з'їла кацапа.
А це тигрик.
А цей тігрик когось з'їв.
А це тигрик, нікого він не їв.
Ну, не знаю, війна почалася у год тигра.
Ну, тебе ж вже шандарахнуло. Ну ви ж люди, ну, творчі, ви ж трошки цього. Ну що ж у вас там цього?
Да, тигрик.
Ну, щось же ти сиділа, очі закрила там і.
І побачила тигрика.
Да.
Ну, почалась війна в год тигра. Десь, типа, як пам'ятка про таке село.
Мам, мам, мам.
Ну, і щось так, не знаю, Сереж. Ця ось ця робота, що ти мене просив, я намалювала і так легенько з воїном.
Ай ти моя маленька.
Ось ці 30-ї бригади. І ось таке, Сережка.
Так що, друзі, побували ми знову в Танюшки. Подивилися роботи, дякуємо Варюшки. Будеш пити чай із нашої тепер кружки. Бач, ми вже почти, хоч і двоєчник, вже вірші, віршами складаємо.
Ну, чуєш, як віршиком? Да.
І може ти щось хочеш побажати там військовим і всім українцям? Ну, я так бачу, з-під тишка, бах і все.
Всі повинні, да?
Бажаю, щоб скоріше закінчилась війна.
Моя ти квіточка, да.
О,
Це наше основне бажання, і щоб такі, як твій татусь, і всі військові, і жіночки, і хлопчики повернулися додому до своїх родин.
молодець.
От. Я знаю, що це мрія кожного українця. На жаль, не всі українці боліють цією тематикою і перемогою. Ну, але ми, на жаль, цього прагнемо. Ти теж прагнеш, да? Кричиш «Слава Україні» по-своєму поки, да?
Да.
Теж малює вже з дитинства. Так що, друзі, ще раз повторююся, можливо, хтось хоче купити цю картину особисто.
Вже да, стіни, шкафи.
Це лот буде для Танюшки, і ці кошти передадуться їй, а вона вже передасть хлопцям.
Да, у лікарні там хлопці з братом лежать, і ми їм перерахуємо кошти.
Це больна тематика, і я ж кажу, і таких людей дуже багато, і мені буває там пишуть, що там держава повинна лікувати. Лікує. Ну, може лікувати, да? Держава повинна там міняти колеса. Да. Якби це була
Держава, змотивуйте наших солдатів трошки, да, підтримайте їх, особливо ті, які вже ранені, ті, які побували на полі боя. Вони вже не мотивуються державою, вони вже мотивуються тим, що вони там пожили, і побратимами.
братством побратими, да.
Да?
Я з хлопцями балакав, і мене тянуть хлопці.
От, вони на це все, що там робиться, але вони йдуть і туди. Коли ця вся війна закінчиться, хлопці підуть і туди, на вершки.
Ну, в першу чергу вони прийдуть додому, а далі буде. Як там кажуть, а далі буде.
Да.
А що буде?
Дай Боже, щоб такого не було, то, будь ласка, змінюємося на краще, працюємо.
Підтримка, повинна бути підтримка.
Да, підтримка і ну, ми за найкраще, за благо, за мирне життя вже нарешті. Хай та війна закінчиться, більш нічого не хочеться такого.
Просто вже, ну як, морально тяжко.
І, будь ласка, ЗС, не зривайте, блін. Так страшно, ми хочемо жити.
Ми хочемо жити, да.
Мене вже весь світ на це все дивиться і мовчить.
Реально.
Каховське ГЕС попливло, люди всі попливли, да, тварини, все. Все, ніхто нічого не зреагував, да?
Ну, екологічна катастрофа.
Ноль. Ну якась реакція була світу на це все.
Я не побачила взагалі ні слів ніяких, ні нічого.
Ну, світ подивився на це все через пальці. Це так само, коли ти їдеш. Як Свята Добровольська колись виставила була пост, коли там лежав на обочині чоловік, і всі проїжджають мимо, да, там, і ніхто не дивиться. Він собі малює. Кожен собі малює картину, о, напився, там, да. А ніхто ж не малює картину, що людині погано, і йому треба протягнути руку помочі. А чого? Тому що в нас є такі випадки, збила машина людину, людина підходить допомогти, визиває міліцію і є же тіло, є і діло. І йому ще інкримінують, що він там учасник цього ДТП. Понімаєш, починається там, ну, в нас же треба ж закрити діло. І за чого люди бояться? Тому що немає підтримки, немає довіри, таким як от таким. Ти подивись, скільки відео там про поліцію, про там ВСП, там і всі інші структури. Да, є люди різні, класні, і в поліції є. У мене також друзі є. У всіх структурах, у всіх. І я кажу, я знаю, що все буде добре. Тому що, дякуючи деяким людям, які займають величезні посади в цій державі, які гризуть оцей граніт перемоги, які роблять все можливе. І я з такими людьми спілкуюся, хоч і свиновод. І я вірю в те, що добро переможе зло. Так що, Варюшка, я тобі ще раз дякую. Твори, працюй. Татко по-любому приїде з перемогою, і все буде добре. Все буде добре. І я хочу всім побажати скорішої перемоги, щоб твій татко теж швидше прийшов додому.
Лерочка, помахай дяді Сереге привет. Лера, помахай папі привет.
Лерочка,
Папа буде дивитися. Махай привіт.
привіт, каже, папка, я тебе жду. Я ж кажу, на жаль, багато людей цього не розуміють. Вони то дивляться, там, о, там, що там ляпають, а реально говориш і плакати хочеш. Тому що, ну, от твою родину війна чогось затронула. Варюшкину війна затронула. Мою чогось затронула. Але не хочеться називати деякі імена, яких не затронула. Ну, є родини, в яких просто, ну, нема.
Нема війни, да?
І мені там казали, там критикували, що там, коли я виставив пост, що там от це тільки може прочувствувати та мати, в якої син воює, там, або родина. Да ні, допомагають люди, які не, ну, немає рідних, що воюють, але є люди, які розриваються вщент. Вщент, я знаю таких людей і в Україні, і за кордоном. У них ніхто з родини не воює. Але все одно є брат, сват, близький їх друг.
Да, да.
І прості такі, як Шелудько, коли люди перекидають гроші, купляють турнікети, купляють мавіки, купляють різні-різні речі. У них є війна.
На жаль, вона є, вона ніде не ділася. Так що, друзяки, я на цьому завершую відосик. <laughs> Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто вже хотів би поставити якісь лоти, можете писати, в описі буде номер телефона мій на Viber. Пишемо, не дзвонимо, пишемо, я потім передзвоню. І в п'ятницю буде прямий ефір в 21:00 або 20:30. Ну, я викину там сповіщення. Ну і на цьому все. У мене буде ще прохання до Танюшки особисте, зробити деякі роботи. Мене теж шандарахнуло, дякуючи цій гільзі. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока. Творіть, дівчата. Все буде добре. Слава Україні!
Слава, героям слава!